Віта, сьогодні в нас 20 квітня, і сьогодні день, коли народ, український народ, вдячний волонтерам. Тобто День вдячності волонтерам. І в День вдячності волонтерам хочу тобі передати подяку від начальника об'єднаного штабу воєнних волонтерів Петра Гудима. Подяка за послідовну громадянську і національно-патріотичну позицію, активну участь у громадському житті та жертовну боротьбу за збереження суверенітету і територіальної цілісності держави Україна. Отримуй, будь ласка, таку почесну подяку.
Дякую.
І також із запізненням, але тобі свідоцтво, посвідчення воєнного волонтера. Приймай його. Ось воно таке у нас з двох сторін таке посвідчення.
Мгм.
Тримай. І документ, який можна... Ага. І документи, що на скло автомобіля можна, ну, там з двох сторін, законом.
Мгм.
Тому слава Україні!
Героям слава, дякую. Спасибо.
Пожалуйста.